Бригада Вінницяоблводоканалу чистить каналізацію біля однієї з багатоповерхівок у середмісті Вінниці. Від автомобіля для промивання мереж до каналізаційного колодязя працівники тягнуть рукав з водою. Під тиском сміття проштовхується, засмічення залишається на рукаві. Тут дістали ганчірки та використані вологі серветки.
Все вже працює.
А бувають і засоби гігієни, і залишки їжі, і навіть одяг, каже слюсар Іван Козлов.
Від нижнього белья до, буває, навіть золоті речі вимиваємо. Да. Ну, рідко, хотілося б чаще, звісно, але рідко. Народ несознательний, рідко кидає кольця в унітаз.
Побутові стічні води мережею надходять на каналізаційні станції. У Вінниці таких двадцять вісім. Тут стічні води очищують від сміття. Це вузлова каналізаційна станція. За добу вона перекачує близько тридцяти трьох тисяч кубометрів стічних вод. Їх пропускають через очисні решітки або гребінку. Гребінку вмикають, щойно на решітках збирається сміття, розповідає оператор Олександр Бондарєв. Що тут тільки не виловлюється, особливо перед і після святкових днів та у липні-серпні, коли роблять заготівлю консервації.
Було таке, що і, і відра припливали будівельні, і каналізаційна труба припливала. Ну, ця пл- е, пластикова, десь такого розміру, жовта така. Було і таке припливало.
Стічні води потрібно очищувати від сміття, аби вберегти насосне обладнання від пошкодження, розповідає начальник каналізаційних насосних станцій Віталій Лученко. До прикладу, комплект для торцевого ущільнення ось для цього насоса коштує понад шістдесят тисяч гривень.
Це, щоб ви собі уявляли, звичайні дві керамічних тарілочки, які знаходяться в насосі. Коли потрапляє стічна рідина з крупнофракційним брудом, попадає в насосний агрегат, насосний агрегат, відповідно, виходить з ладу.
В умовах війни дістати деталі – складний та довготривалий процес, а вихід із ладу каналізаційних станцій може призвести до екологічної катастрофи, каже Лученко.
Стічна рідина потрапить в Південний Буг. Південний Буг, ви знаєте, це джерело нашої питної води. Тому ми не маємо права допускати цих ситуацій.
За січень кількість заяв про засмічення каналізації зросла удвічі, розповідає речниця Вінницяоблводоканал Оксана Поліщук. Якщо на початку місяця їх було п'ятдесят п'ять, то зараз майже сотня на тиждень.
За одну добу якось на минулому тижні наші хлопці опрацювали двадцять дві заявки за добу, працювали до дванадцятої ночі, якщо не помиляюся. Це при тому, що зазвичай у так званий вдалий день вони приймають сім-вісім викликів.
Змивати в унітаз не можна засоби гігієни, одяг, залишки їжі і консервацію, використаний наповнювач для котячого туалету, чайну та кавову заварки, будівельне сміття.
Чому не можна суп, скажімо так, або борщ? Тому що, по-перше, рідина з жирами, Е, По-друге, із крупними частками овочів. Чому не можна волосся з гребінця? Тому що волосся з гребінця, чи ви вичісуєте себе, чи свого домашнього улюбленця, і ця шерсть, це все також е, створює таку одну гомогенну масу, яка потім забиває труби.
У Вінниці п'ятсот тридцять два кілометри каналізаційних мереж. Стічні води – агресивне середовище, каже Поліщук, воно сприяє корозії металу, а габаритне сміття пошкоджує труби. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.